Вітаю вас на каналі Matseruk_Auto. Сьогодні до продажу маємо ось такий чудовий електромобіль. Це у нас Peugeot e-2008. Автомобіль у нас 2020 року випуску. Привезений із Голландії, вже розмитнений, сертифікований і повністю готовий до реєстрації на покупця. Ось так виглядає. Комплектація в авто у нас Allure. Має такі чудові легкосплавні диски 17 розміру. Шини на автомобілі зимові Michelin. Оптика Full LED, ближні, дальні туманки, задні ліхтарі також, як ви бачите, такі гарні ледівські. Автомобіль має релінги на даху. Це також опційний варіант. Такий чудовий вигляд зовні. Зараз швиденько пробіжимося товщиноміром, покажу вам. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Капот 120, 126, переднє праве крило 114, 102, передні праві двері 102, 100, 96 задні праві, 85, 100, заднє крило 117, стійка 103, дах 101, 101. Це у нас пластик. Кришка багажнику 94, 104, заднє ліве крило 112, 103, задні ліві двері 91, 109, дверка водія 109, 116, переднє ліве крило 119, 119, дах 111, стійка 114. Так як я й казав, все повністю в рідній фарбі. Перейдемо до огляду багажного відділення. У нас в автомобілі присутня камера заднього виду. Такі тут LED підсвітки номерів. Такий багажник досить просторий. Тут у нас є таке підпілля. Піднімається, тут таки фіксується. Тут у нас є в комплекті дві зарядочки, то подовжувач до станції, то звичайна зарядка від мережі 220 вольт. Також є в комплекті клей, піна, компресор, буксировочний гачок. Також є, бачите, жилетка, навіть є шкрибок для снігу.
Ось так все класно виглядає. Є парктронічки ззаді, спереді. Тут у нас порти зарядки. Знизу є вусики, це означає, що автомобіль має можливість приймати зарядку в домашніх умовах від 3 фаз. Буде заряджатися орієнтовно 11-10,5 кВт в годину, що є досить важливо. Також у нас швидкий порт CCS Combo, який може приймати в себе 100 кВт в годину на швидких станціях. В автомобілі є оригінальне тонування заднього ряду. Перейдемо до салону. Так виглядає задня карта. Сидіння в нас комбіновані, шкірзамінник з тканиною. Тканина така досить якісна, добротна. Ось так все виглядає. Потолочок чистенький, біленький. Місця взаді достатньо. У мене ріст 1,90 м. Це сидіння виставлене під мене, я влажу. І так само взаді сам за собою влажу. Місця достатньо. Перейдемо до місця водія. Карта водійська. Тут ми бачимо електросклопідйомники 4 штуки, електрозеркала з функцією складання. Так виглядає передній ряд. Така вже велика мультимедіа, бо є слабші комплектації, там ось таких розмірів екранчик менший. Тут максимальний екран. У нас є клімат-контроль. Тут є така поличка, відкривається. Тут у нас бездротова зарядка для зарядки телефону. Селектор передач, електрогальмо стоянкове. І тут драйв мод, режими руху є Еко, Нормал і Спорт. Таке маленьке кермо дуже зручне. Коли привикаєш, то їхати дуже класно, такий маленький рулик, як у картингу. Тут у нас управління аудіосистемою, тут управління меню. Зараз запустимо автомобіль. Треба трошки притримати кнопочку. Так, все включився, запустився. Тут, як ви бачите, у нас є кліма. Також тут все переключається, от, наприклад, на аудіосистему. Тут навігація. Тут по автомобілю все меню, телефон. Цей ряд кнопочок іде сенсорний. Ці виконані кнопки так дуже стильно, сучасно. Так нажимається все, аварійка. Щиток у нас такий 3D LED.
Тут також все змінюється, можна змінити, можна вивести туди навігацію, телефон, кому як зручно. Це так досить прикольно. Запас ходу в даного автомобіля теплу пору року орієнтовно 300 км. Завод виробника заявляє 340, але в реалі вона проїде десь 300 км. Зараз, так як в нас вже практично зима, холодно на вулиці, я її зарядив до повного, то запас ходу показав 259 км. Ну, реально зимою треба розраховувати плюс-мінус на 250. Влітку буде район 300. Ось така машинка гарна, досить стильно, молодіжно виглядає, колір такий яскравий, металік. Ось таку маю пропозицію наявності, кому цікаво, дзвонимо за даним номером телефона. Також підписуємося на мої сторінки в соцмережах. Маю ще також наявності в продажі Audi e-tron і буде ще на цьому тижні дві Hyundai Kona з 64-ми батареями в максимальних комплектаціях преміум. Таке, тому хто шукає електромобіль, звертайтесь. Часу залишилось обмаль до нового року, бо більш за все, що буде з нового року розмитнення, а також пенсійний фонд буде збір в сервісному центрі при реєстрації автомобіля. Тому залишилось досить мало часу, щоб зекономити трошки грошенят. Все, всім дякую за перегляд, до побачення.